Добрий день. На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян?
Я думаю, що так.
Чи є у вас тепло у квартирах?
Так, у нас навіть, я живу на першому поверсі, дуже спекотно. Просто, ну, якщо плюс на вулиці, то це жах <laughs> насправді навіть.
А як ви оцінюєте роботу комунальників?
Ну, я не те, щоб за цим дуже сильно слідкую, але я вважаю, що в Харкові в цьому плані все дуже добре.
Звісно. Ви бачите, які ми радісні і щасливі. Але, ну, все в порядку.
Чи є у вас опалення у квартирі?
А як же?
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
Ну, це, мабуть, герої якісь. Тому що, ну, все працює, ми в теплі, в добрі. Тільки треба закінчити війну, і все буде добре. Я задоволений.
А чи є у вас у квартирах тепло?
Так.
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
Ну, вони стараються як можуть. Мені здається, враховуючи те, що у нас достатньо мало людей сплачують зараз комунальні послуги, то якби нам гріх жалуватися.
Так, звісно. Терехов молодець, все робить чітко, хорошо.
А чи є у вас у квартирах тепло?
Так, дуже гарно топиться, ми не мерзнемо. А якщо мерзнемо, то тільки <laughs> з причини того, що у нас старі вікна не металопластикові. А так дуже гарно топиться, коли було плюс, то прикручували, але зараз хорошо топлять.
Як би ви оцінили роботу комунальних служб під час війни?
О, дуже гарно. <laughs> Навіть краще, ніж до війни, на 10 із 10.
Я думаю, що вдається.
Чи є у вас у квартирах тепло?
Є, і вода є, все є.
Як ви оцінюєте роботу комунальних служб під час війни?
Я думаю, що на 10 із 10.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Так, є.
Як ви оцінюєте роботу комунальників?
О, це герої міста. Це 100%, бо те, що вони роблять, ну, швидкість, якість, все, що від них залежить, вони роблять. Звичайно, що місто під атаками, звичайно, що все одно є якісь моменти, які, ну, не встигаються, щось не дороблюється. Але в воєнний час, що поробиш?
У квартирі у нас тепло, топлять гарно, гріх обіжатися. Котельна рядом, та світла по круглі сутки, і ночі, і днем. Світиться гарно, все прекрасно.
Думаю, да. Наскільки це можливо, вдається.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Є.
Як би ви оцінили роботу комунальників?
Ну, по якій системі?
Ну, 10 балів.
10.
Так, вдається.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Комунальників 10 із 10.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Так, є. Світло є, все є. Все добре.
Виникали якісь проблеми з цим?
Ну, коли тільки були атаки, а так нічого такого не було.
Добрий день. На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян?
На мене так.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Дуже тепло.
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
На відмінно, бо дуже важкий час, а вони працюють.
Вдається і дуже добре.
Чи є у вас у квартирі тепло?
І тепло, і вода, і світ.
Світло?
Да. І ну все, і хліб, і до хліба, все є. Ми дуже-дуже дякуємо нашому меру, дуже.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Комунальних на високому рівні. На високому. Вони дуже багато працюють, виконують різні роботи. Так що ми дуже дякуємо всім.
Так, вдається. Мені дуже подобається наш мер. Буду голосувати за нього. Є в квартирі тепло, так.
Як би ви оцінили роботу комунальників?
10 із 10.
Я думаю, так. Ну, я жила в місті Києві, і я можу сравнити, що в Харкові намного краще.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Так.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Ну, в нашому домі, в нашому районі не було проблем з цим, і дуже тепло.
Я думаю, що так. Бо те, що ми маємо, те, що ми могли мати, ми маємо більше, ніж могли мати.
У вас є тепло у квартирі?
Так.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Вони герої. Вони герої.
Дуже добре.
Чисто.
Так, чисто.
Чи є тепло у квартирі у вашій родині?
Тепло є.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Молодці, дякую, що тримають. І що мало хто платить, я так розумію, але ж вони працюють на благо харків'ян. Дуже їм дякую.
Протягом всієї війни теплопостачання в квартирі є.
Як би ви оцінили роботу комунальників наших?
Ой, комунальники <laughs> це ну, вони працюють на благо, на благоустрій Харкову, і так як вони працюють, мені здається, ніхто не працює.
На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян під час війни?
Думаю, да. Це вдається.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Є.
Як би ви оцінили роботу комунальників наших?
Ну, добре, незважаючи на це, що твориться, дуже добре.
Гарне опалення, чую, відчуваю себе комфортно вдома.
Як би ви оцінили роботу комунальних служб під час війни?
Мені здається, вони роблять все, що в їх силах. Та, на мою думку, їм все вдається. Є, звичайно, в когось якісь питання, але, як на мене, в них все добре виходить. Їм дякую велике.